Протягом 5 років у перелік обов'язкових обстежень перед початком навчального року для українських школярів входить проба Руф'є. Деякі батьки нарікають на нібито недостовірність результатів цього дослідження або ж легковажать його результатами. Втім, лікарі переконують, що саме завдяки запровадженню проби Руф'є у перелік обов'язкових обстежень вдалося встановити реальну картину здоров'я юних українців. Отож, що потрібно знати батькам про пробу Руф'є, розповідають педіатри. За півмісяця до початку навчального року у дитячій поліклініці людно, необхідно пройти медогляд. І школярі, і батьки вже звикли, що проба Руф'є – обов'язкове обстеження перед початком навчального року. За її показником лікар визначить рівень дозволених навантажень для учня на уроках фізкультури.
Проба Руф'є проводиться щорічно, один раз в рік, перед початком навчального року. Вона проводиться для визначення функціонально-резервних можливостей серцево-судинної системи дітей шкільного віку. І по результатам цієї проби ми визначаємо вже фізкультурну групу для даної дитини, тобто основну, підготовчу або спец. Якщо показник у нас вийшов до 6 балів, це основна група, 7-9 балів підготовча, 10 і вище – спеціальна група.
Показник проби Руф'є визначається за спеціальною формулою після фізичного навантаження. Проводить обстеження медична сестра.
Спочатку дитинці рахуємо пульс спокою за 15 секунд. Пізніше даємо навантаження дитини. Дитина 30 разів присідає. Коли поприсідала, зразу ж рахуємо пульс знову за 15 секунд. І через 30 секунд третій раз рахуємо пульс за 15 секунд. І за спеціальною формулою ми визначаємо показник проби Руф'є.
Олексієві 10, він готується до 5 класу. Індекс проби Руф'є у нього 6 балів. Отже, на уроках фізкультури хлопець займатиметься в основній групі, виконуватиме усі вправи, здаватиме нормативи. Каже, зі спортом на «ти». Влітку щодня катається на роликах, грає у футбол, взимку плаває у басейні.
Кожного ранку я займаюся зарядкою. Я ходжу, ну, в спортивну групу. Щодня там плаваємо, можу кілометр в день пропливати. Так.
Стараємося закалятися, ведемо, ну, стараємося вести більш рухливий такий спосіб життя, багато гуляти, ходимо на прогулянки в парк, літом стараємося виїхати десь на море, на свіже повітря, на озеро. Маємо комп'ютер, але на комп'ютері, скажімо так, обмежуємо час, щоб менше сидів за комп'ютером, а більше, ну, оскільки зараз літо, більше, щоб бував на вулиці, на свіжому повітрі, ну, відповідно, має бути повноцінне харчування, це теж веде до здорового, скажімо так, способу життя.
Саме такими є і поради лікарів. Аби дитина гармонійно розвивалася, їй потрібно рухатись, більше бувати на свіжому повітрі, займатись фізкультурою. Гіподинамія, тобто малорухливий спосіб життя, проблема не лише дитяча, її називають хворобою цивілізації. Комп'ютер і телевізор часто заміняють нам інші радості життя, що й призводить, зокрема, до захворювань серцево-судинної системи.
Загальновідома є причина – це малорухливість, дитяча малорухливість. Це коли дитина швидше в футбол пограє з допомогою комп'ютера, ніж поганяє цей м'ячик на свіжому повітрі, і маючи якісь певні такі показники фізичного розвитку.
На даний час багато дітей проводять більше часу за телевізором, за комп'ютером, менше рухаються. Більш такий сидячий <laughs> спосіб життя ведуть, на відміну, як раніше діти більше були все ж таки на свіжому повітрі, бігали, гралися. Це теж впливає, що діти такі більш гіподинамічні.
Статистика свідчить, що нині 30% першокласників сідає за шкільну парту, маючи 1-2 діагнози. Високий індекс проби Руф'є – не привід для паніки, але підстава для ретельного обстеження. Лікарі наголошують, що завдяки пробі Руф'є подекуди вдається виявити вади серця, наявність яких за інших обставин ані батьки, ані медики не запідозрили б.
З допомогою проби Руф'є вималювалася відповідна картина здоров'я нашого молодого покоління. Вона і так невтішна, ця картина, а проба Руф'є показує, наскільки серцево-судинна система дитинки може справитися з тим чи іншим фізичним навантаженням. І ось з допомогою цієї проби ми у відділенні профоглядів щорічно виявляємо до 200 мінімальних вад серця. Ті, що до того, коли не було ще проби Руф'є, їх так просто виявити не можна було. Після, значить, проби Руф'є, коли має індекс 15 і більше, ми обов'язково консультуємо у кардіолога, обов'язково обстежується дитина, робиться електрокардіограма, робиться ехокардіограма, і по цих всіх показниках з'ясовується відповідна картина стану здоров'я дитини. З'ясовується картина, наскільки дитинка того чи іншого віку готова до того чи іншого фізичного навантаження на фізкультурі в школі.
Отож, високий індекс проби Руф'є не завжди є симптомом хвороби. Однак врахувати рекомендації лікарів у цій ситуації обов'язково. За правильних дозованих фізичних навантажень результат проби поліпшиться, а відповідно і стан здоров'я школяра.
Це не є таким жахливим тривожним сигналом, але це насторожує і батьків, і відповідних фахівців. Дитина йде під спостереження цих фахівців і також батьків. Значить, вона може підтягнути свої такі погані показники з допомогою систематичного заняття на фізкультурі, в спортивних секціях відповідних, особливо плавання, басейн і інші спортивні такі гуртки.
Також медики наголошують, емоційний стан дитини впливає на результат проби. Якщо дитина хвилюється, знервована чи погано спала, індекс може бути високим.